Ще в березні депутати міської та обласної рад від політичної партії «Опозиційний блок» звернулися до керівництва міста з пропозицією провести фестиваль-естафету серед талановитих юних новомосковців «Діти за мир». І зараз на дитячих майданчиках шкільних таборів гамірно. Школярі ретельно готуються до виступів, аби якнайкраще продемонструвати свої таланти. Голова міської організації «Опозиційний блок» Олександр Іванов зазначає, що головна мета цих заходів – створити святкову та патріотичну атмосферу та урізноманітнити дозвілля дітлахів.
Видя ту радость в глазах детей, когда они вот веселятся, получают подарки, там, принимают участие в конкурсах, сами выступают, поют. Ну вот мы, у нас депутаты все ж уже, кто-то дедушки есть, кто-то папы, мамы. И поэтому вот, ну, загорелись таким, давайте сделаем праздник.
Виконуючий обов'язки директора загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять Ірина Рябоконь каже, що ідея проведення такого свята припала до душі і педагогічному колективу, і школярам. Розповідає, як реагувала малеча, коли дізналася про захід.
Вони дуже позитивно відгукнулися, відразу розпочали підготовку, відразу почалися репетиції. І я знаю, що загони між собою змагаються, в кого буде краще, в кого буде яскравіший номер, тому що діти дуже люблять себе проявляти. І саме на протязі не навчального року, а табіру зміни дуже багато діток відкривають в собі нові таланти.
Начальник шкільного табору загальноосвітньої школи номер сім Світлана Іванівна розповідає, що в мікрорайоні Рашкут дитячі свята проводяться часто.
Нам уже декілька років поспіль депутати опозиційного блоку пропонують спільно на мікрорайоні проводити таке свято. І діти з задоволенням готуються. Ми виставляємо кращі номери школи, які за рік ми підготували.
Ретельно готувалися до естафети і учні колегіуму номер одинадцять.
Діти з великим задоволенням готувалися до цього свята, продумуючи всі свої виступи, починаючи від зовнішнього вигляду, костюмів до всіх рухів. І в усіх їх рухах, в усіх їх словах, в усіх їх піснях виражалося те, що вони дійсно хочуть, щоб наш світ був без війни, щоб було мирне небо над їхніми головами, тому що тільки під мирним небом діти можуть почуватися щасливими.
Як розповів нам Олександр Іванов, захід благословив митрополит Дніпропетровський та Павлоградський Іриней. Свято у кожній школі відвідали депутати міської та обласної рад політичної партії «Опозиційний блок», а також представники духовенства. Почесні гості зверталися до школярів з побажаннями добра та миру, а також вітали з Днем захисту дітей.
С праздником вас!
Большое, огромное вам спасибо, что вы есть такие позитивные, такие красивые.
Каждый день у нас должен быть направлен на то, чтобы ребенок э, чувствовал себя уверенно, свободно, чтобы он чувствовал себя любящим, чтобы он мог э, получить э, э, знания и те навыки, которые он хочет.
Поздравляю вас с праздником и как вознаграждение, которое, о, о котором говорил Александр Алексеевич в предыдущем его выступлении, вам э, раздадутся конфеты, шоколадные конфеты каждому, каждому ребенку вашего лагеря.
Також малеча отримала солодкі подарунки від депутатів у всіх навчальних закладах, де вже пройшов фестиваль. Кожен захід мав свою родзинку, а дитячі виступи були наповнені натхненням та ентузіазмом.
Мені дуже подобається цей праздник, тому що тут всі виступають, е, готувалися з натхненням до цього праздника. Е, Всі аплодують, всім подобається, що е, у кожного є якийсь талант.
Мне очень понравился этот праздник тем, что, ну, тут все дети выступают, все готовятся, э, у всех э, ну, есть свои э, сюрпризы для других детей.
Мне нравится то, что вот на, э, на, на праздниках, на, именно вот на вот этом празднике очень весело, много двигаешься.
Для детей это большое веселье, когда родители уделяют им больше внимания.
Мне нравится праздник. Мне нравится, как дети выступают.
Протягом червня фестиваль-естафета пройде у всіх школах нашого міста. Батьки, вчителі та гості свята, напевно, переконалися, що Новомосковськ має безліч юних талантів. А от самі учні вкотре впевнено заявили – діти за мир.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.